Робочий одяг сорту крем плюс екстра. Вага такого лотику 15 кілограмчиків. Ціна 6,5 євро за 1 кілограм. Тут нам попадаються як і штани, так і курточки. Розміри всі можливі. Багато присутніх брендів. Ось дивіться, легесенькі шорти. Далі ось така курточка в розмірі XL. Вона йде легесенька, повністю новенька. Наступні ще одні штанішки, і вони теж йдуть повністю новесенькі, з етикеточкою, більший розмір. Наступна моделька ось такого плану, дивіться, яка класна. Далі безрукавочка. Ось така. Наступні ще одні штанішки. Це цілий комбінезончик ось такого плану. Кожна річ буде в дуже хорошому стані. Ось така, навіть нові, як ви бачили. Ось така. Теж легесенька чоловіча куртка в розмірі 50. Далі штанішки. Ось такі. Ще одна курточка. Дивіться, яскрава, теплесенька. Далі штани. Ось такого плану. Наступне у нас ще декілька варіантів. Це безрукавочка. Ще одна ось така, як термо, теж більшого розміру. Штанішки. І дивіться, ще декілька попадається в цьому лотику повністю запакованих речей. Це, напевно, комбінезон. Так, тут курточка. Ось така. Штанішки теж ідуть повністю новесенькі. Ось такі, великий розмір. І останнє це, мабуть, безрукавочка. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 15 кілограмчиків, робочий одяг сорту крем плюс екстра по ціні 6,5 євро за 1 кілограм.